Практика виїзних прийомів особисто керівництвом Департаменту громадської безпеки Міністерства внутрішніх справ України запроваджена для визначення реального стану справ. Цьогоріч Житомир став першим, де перевіряли забезпечення прав громадян, своєчасне реагування на звернення та організацію особистого прийому.
Відповідно до розпорядження керівництва міністерства, ці складено відповідний графік і двічі на місяць ми виїжджаємо по регіонам, по регіонах держави. От такий прийом відбувся перш, перший в цьому році у вас на Житомирщині. В подальшому ми в інших регіонах так, також ці прийоми будемо здійснювати.
Прийом громадян відбувався і завдяки роботі місцевих правоохоронців.
Попрацювали в цьому напрямку теж, дали оголошення, об'явили населення, навіть люди прийшли не тільки з самого обласного центру, де відбувався прийом, а із інших районів навіть приїхали своїми нагальними потребами.
Загалом громадяни області залишилися задоволені прийомом.
Бросилось в глаза то, что люди, как бы это более четко сказать, продемонстрировали мне высокий профессионализм, доброжелательность, кроме того, четкость в работе, готовность прийти на помощь. Это я такого не ожидал, конечно.
За словами начальника Департаменту громадської безпеки Володимира Петровського, люди приходили з різними проблемами та об'єднувало їх одне – бажання знайти відповіді на свої питання.